Всім привіт! Щороку восени я заготовляю крохмаль, бо завжди маємо трішки зайвої картоплі. За допомогою соковижималки це зробити дуже легко. На відро картоплі в мене пішло 10 хвилин. Таким способом добувати крохмаль одне задоволення. Далі буду мить. Це взагалі мені подобається. Віддовбувати його, промивати. Із відра картоплі ось стільки віджатого. 3 кілограма приблизно. Викинула жмих і вирішила миску зважити. 750 грам. Тобто 2,5 кілограми відходів. І сік. Сюди я води не лила, лише сік, пів відра із крохмалем. Більше 5 кілограм соку. Звичайно ж, крохмаль увесь тут. Тут нічого не залишилося, я колись провіряла. Перемивала, розважалася і нічого не отримала. Тому я зараз викидаю, навіть ні свині, ні кури не хочуть його їсти. Буде на купу йти. Із 8 кілограм картоплі виходить десь літра мокрого крохмалю стільки. Буду діставати із банки і висушувати. Уже багато раз мила. Крохмаль чистий. Навесні в картоплі майже немає крохмалю, так що краще його добувати восени. Ще є різні сорти з різним вмістом крохмалю. Колись розділяла сорти окремо, було цікаво, терла, і різниця відсотків 10, не більше. В тих сортах, які ми маємо. Так, щоб окремо шукати крохмальні сорти, то я цим не займалася. А добувати крохмаль навесні – це даремна трата часу. Його там дуже мало. За зиму картопля втрачає крохмаль в собі. І тому краще, якщо бачите, що у вас багатувато картоплі, то заготовити восени.
Картоплю я гарно мию декілька разів, не чищу, а відрізаю те, що мені не подобається. Дивлюся, щоб не трапилося зіпсованої. Велику розрізаю, щоб в соковижималку було зручно вкидати. І давлю сік. Із соком виходить весь крохмаль, а в жмихах його вже немає. Після того, як віджали сік, у нього додаю холодну воду, гарно перемішую і стоїть не менше години. Перший раз треба, щоб і більше постояло, тому що дуже довго відсідає крохмаль, мабуть, за рахунок соку. А вже коли другий, третій раз заливаю і перемішую, тоді хвилин 40 і він гарно всідається, зливаю воду разів 5. Бо якщо не домить крохмаль, то буде чорний, висихатиме і зверху таке чорне щось виступатиме. Колись я двічі помила, дивлюся, вже біленький, розклала, розпочав сохнуть і чорний зробився. Зібрала знову, мила, тепер відразу 5 разів мию. Взагалі оця процедура промивати крохмаль навіть цікава. В дитинстві ми сиділи ложками, довбали, промивали його, це було так цікаво. Тоді нас заставляли, а зараз мені самій хочеться, тому ще цікавіше стало. Висушувати буду на тканині, розкладаю, декілька разів приходитиму, перевертатиму, перемішуватиму його, доки гарно не висохне. Колись навіть в сушарці досушувала, бо задощило, але в теплиці, коли сонце тепло і гарно, і мухи не літають, тому добре сохне крохмаль. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не знаю, чи вигідно добувати дома крохмаль, але мені ця процедура дуже цікава. Із домашнього крохмалю кисіль смачніший, ніж з магазинного.